Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Останній листочок. На березі тихої річки, що несла свої води до Чорного моря, ріс дуб. Він мав товстий стовбур, густу крону і був улюбленцем навколишніх дітлахів, які залазили на віти та сиділи, бовтаючи ногами. Маленька Яринка час від часу приходила до старого дуба зі своїм другом Лесиком. Хлопчик був старший за неї на 3 роки, і вона дуже любила з ним гратися. Діти вилазили на дерево, і Лесик розповідав чарівні історії. Крім Яринки, ті оповідки слухав листочок, що висів над гілкою, яку уподобали діти. Листочок мріяв про далекі краї, небувалі пригоди, але найбільше йому хотілося побачити море, про яке так захопливо розповідав хлопчик. Прийшла осінь. Листя на дубі стало кольоровим. Один за одним сипалися листочки. Лишень наш малюк міцно тримався за материнську гілку. Йому було дуже страшно падати. Почалися перші приморозки. Дні ставали коротшими, ночі довшими, а малюк все висів. Одного разу налетів шквальний вітер. Він розгойдав дерево, підійняв опале листя то розбурхував річку. Розбишака зірвав листочка, покрутив його та кинув на воду, а стрімка течія понесла вперед. Спершу малюк нічого не зрозумів, але поступово заспокоївся та озирнувся довкола. Він бачив незнайомі пейзажі, села, мости, людей, човни. «Я ж тепер корабель!» – зрадів листочок. Він гордо вигнув черешок та віддався течії, яка стрімко понесла його вперед. Листочок не сумував за гілкою, бо розумів, що зрештою, відірвавшись від неї, зможе побачити світ, про який так багато чув від дітей.
Одного разу він зачепився за колоду, яка стирчала з води. Кілька днів відпочивав на одному місці, згадував своє життя на дереві і навіть почав думати, що, можливо, варто залишитися. Та за декілька днів засумував і попрямував далі. Пропливаючи повз ліс, листочок побачив, що маленький жовтий метелик потрапив у порив вітру та опинився на середині річки. Його кидало в різні боки, і листочок зрозумів, що бідоласі потрібна допомога. Він змінив курс так, щоб підхопити метелика в момент падіння. Йому вдалося врятувати бідолаху, і він обережно підплив до берега і залишив метелика в безпеці. За час свого плавання листочок з жовтого перетворився в темно-коричневий. Він навчився ловити пориви вітру та вибудовувати траєкторії руху. Зрештою, річка винесла листочок в море. Він відразу здогадався, що це воно. Вода стала солоною та безмежною. Щасливий листочок гойдався на хвилях та пірнав у морську піну. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.